Добрий ранок. Ми з України. Пропала надовго, тому що, тому що, по-перше, були в нас такі негарні, були такі негарні події. О, а я від тих подій дуже довго відходжу. Так що ось так. Бачите, газон заріс, <clears throat> все, все заросло, все. А чому? Тому що в нас три дні льють дощі. Сьогодні теж обіцяли дощ. Не знаю, зараз натягне. Бачите, тучки є, вони якось так по кругу ходять. Зараз натягне. Вчора теж зранку було сонечко. Потім е, десь годин одинадцять почався дощ і до сьомої вечора. І так, і так оце воно відбувається в нас. Піони попадали, тому що був град. Вчора був град. Ось бачите, що наробив. Ось квітка вся побита. Ось теж, бачите, вчора був град, побило трошки. І попадали в мене піони. Я так на них надіялась, на цю красу. Так хотіла гарних піонів. Ну, вони то гарні, але, бачите, попадали. Ось так. Газон треба косити, а він мокрий, не висихає. Не знаю, коли ми тепер його покосимо. Ну, сьогодні-завтра начебто дощі, теж грозові, а потім, потім вже все буде сонечко, буде тепло, будемо працювати. Трошки повідходили персики мої, навіть є трошки плоди. Ну, ось бачите, це ж ця кучерявість була, ось вона трошки залишилась. Треба відривати, викидувати це все. Бачите, трохи відходи. І на городі відходи, і вон там теж персик відходить. От. Є плоди. Може, трошки персиків та й буде. Так, підемо на город, подивимося, що в нас там.
Так, ну тут теж нічого не роблено, тому що вибігала тільки відкрити-закрити теплиці. Останнім часом. Ось так. До речі, зараз я там перед цим відео прикріплю, трошки я зняла дощ, прикріплю невеличке відео, який у нас був дощ. Так, що я вам скажу? Кабачки. Кабачки не вилізло два штуки, не знаю. Це ще ті, що я досадила. Ось, бачите, виліз. Там в кінці два штуки не вилізло. Тобто зараз в мене шість. Було з восьми чотири, зараз шість. Чекаю, може ще вилізе. Проросте, ні, то прийдеться, не знаю, або ще досаджувати. Що робити? Це такі вони в мене тугі в цьому році. Але розсадою не хотілося. Так вони крепші. Коли от вони самі ем, проростуть в землі, вони тоді крепші, бо саджала я в минулому році розсади, мені не сподобалося. Вони такі, знаєте, хворобливі були. Таке. Вже бур'ян заріс, тому що ну ніяк я сюди не можу добратися. Тут я планую все замульчувати травою теж. Ось якраз цей покос буде, і він буде сюди. Тут буду мульчувати. Це все повириваю бур'ян і помульчую. Тільки коли це буде, я не знаю. В селі теж не були вже м- днів п'ять. Да, п'ять. Ось плануємо е, сьогодні-завтра дощі і потім поїдемо відразу. Тільки дощі скінчаться. Поїдемо в село, бо там вже треш історія, напевно. Так, показую свій часник з цибулею. Цибулю ми вже їмо, я вже е, навіть кидаю її в суп борщ, тому що є доволі така крупна. О, зараз з іншої сторони вам покажу.
Що я використовую її на зажарку. Ось дивіться. Ось така цибуля. Дивлюся, що треба, мабуть, ще примульчувати, тому що зверху цибулина — це погано. Так не повинно бути. Ще соломою буду присипати. Бачите, яка цибулька? Ось така. Є ще синя, вона тут посерединки, її видно. Зараз спробую показати. Ось це синя. Видно, що вона синя. <clears throat> Синю я не трогаю, то салатна. Синя, біла і звичайна. Ось це біла. Це біла. Звичайно, з тієї сторони. Так, ну в цій теплиці все, як і було. У мене сталося горе. Бачите, я тут вже вирвала редиску, я зробила тут, трошки привела до ладу грядочку. Збиралася висаджувати, в мене залишилося чотири перці чи п'ять, п'ять перців і два е, синіх. Залишилося ось тут висадити. Вони ще були маленькі, я думала, почекаю трошечки. От, і що ви думаєте, оце ж були дощі, був дуже сильний вітер, і в розсаднику перекинуло мені е, цілий піддон з розсадою. І всі мої перці, всі мої сині, просто, ну, у них, воно їх поламало. Ось так. Тепер не знаю, що робити. Ось залишилося. Напевно, я докуплю. Докуплю, порахую, скільки мені треба, буду докупати. А що робити? Нема розсади, все. Вітер наробив ділов. Бачите, які вже в мене сині. Зараз покажу перчики. Ось такі сині. Вже готуються квітнути. Так. Перці в мене вже ось такі. Ось. І ще, по-моєму, два чи три ще перчика зав'язалося. Ось, дивіться. Є. Так, зараз покажу вам найбільший огірочок, який вже у мене. Ну, тут жарко так. Найбільший огірочок вже ось такий. Огірочків багато. Скоро будемо зривати перший урожай.
Так. Так, тут все добре. Помідори в мішках ростуть. Висадила гіркий перчик. В минулому році теж так його вирощувала, все було добре. Ось помідори в мішках, бачите? Все у них добре. Перчик е, висадила гострий, і він вже навіть, бачите, які квітки. Так, ось такі помідори. Це в мішках, бачите, які. Так. Тепер помідорні історії. Дивіться, що в мене тут робиться. Вже я ще не підв'язала, але вже з цієї сторони, з цієї сторони, бачите, немає ще. Вже зробила. Ось такі в мене будуть в цьому році підв'язки. Це бамбук, такі бамбукові палички. Вони вічні. У мене вони вже три роки. Я їх використовувала і в відкритому ґрунті, і в теплиці. Все добре. Ні одна не тріснула, не поламалася, не, не згнила. Вони не гниють зовсім. Ось так. До цих паличок будуть підв'язані помідорки. Черіки будуть плестися, я їх буду підв'язувати, вони будуть по, по сітки. Так, що по цвітінню? Все цвіте. Зараз, ой, господи, тут відро. Ось дивіться, ну, зав'язі я ще не бачила. Але квітнуть добре. Всі. Всі, всі, всі. Жаркувато тут. Високорослі. Ось. Ось. Навіть з тієї сторони, вчора я обривала листя і пасинки, бачила вже навіть з цієї сторони, я пізніше висаджувала, то вже є квітки, такі здорові. Ну і черіки, черіки квітнуть, ось дивіться. Черіки це самосійки квітнуть. Мої ті, що розсадою, ще ні. Ось так. Температура тут зашкалює. тридцять два градуси. Фух, добряче. Ну, це ж воно паре, на паре.
Горох. Зараз покажу вам. Ось такий вже. Ось такий вже горох. Квітне дуже рясно і є вже ось. Є вже горох. Скоро будемо з горохом. В селі, напевно, в мене вже там, може, навіть є і горох трошки. От як поїдемо, зніму. Так, ось мої огірочки, які я повиносила. Ще є, не пам'ятаю, скільки там штук, десять, по-моєму. Ще під лампами стоять, ще не винесла. Я чекаю, поки буде ось такий листочок. Як буде листочок, я виносю. Або ось такий. От. А ось ці треба вже висаджувати. Їм вже тут мало місця, все. Але не можу. Це навіть, бачите, трошечки починає підсихати, бо йому місця мало вже. Не можу, тому що дощі не дають. Ось такі діла. Тут ще помідорки це будуть в горшках, в відрах, в мішках теж в мене. Ось і тут в мене є. У мене тут і малина, не трогаю, тому що я цю малину хочу пересадити в село. Там немає малини. Я її обережно викопаю восени і перевезу. Ось помідорка, дивіться. Так, ну все, там Мері розсада трошечки залишилося. Розсаду Мері я роздаю, продаю. Ось така в мене шикарна. З одної отакої от, з одного такого горшка буде шикарна клумба з Мері. Вона розростається дуже швидко. Ось так. Так, ну а це все повинні бути огіркові мої історії. Зараз тільки бур'янні получаються. Поки немає дощу, хочу бистренько навести тут порядочки. Зараз приберу весь цей бур'ян, зроблю порядок, внесу сипець, я планую добрячий верхній слой сипця. У мене мішочок є, якраз мішок сипцю мені сюди піде. От, наведу порядки, приготую хоча б грядки для висаджування огірків. Ну що, працюємо зі мною.
Одну сторону зробила. Поки що одну, тому що хочу бистренько до дощу це все зробити. Бо якщо пиріжки такі, як вчора, я не встигну, то буде обідно. Ось цю сторону, ця ще чекає. Втора сторона. От, додала сипцю і зараз буду вже висаджувати основний врожай огірочків. Ось так ось тут під капельну стрічку буду саджати. Висадила огірочки. Ось на такій відстані вони в мене. Вімкнула капельний, капає. Трошечки їх підлить, хай покапає. Ось так, поки що сім штук. Надіюсь, їм тут буде добре. Відкриті в мене віконця в теплиці. Ось так. Е, напевно, поки що десь з неділю віконця буду закривати на ніч. Ось так. І ось ще огірочки на черзі. Ось ці, я думаю, скоро ще трошечки розкриється добре другий лист і буду висаджувати. Ці ще трішечки пізніше, ось такі. І є ще ось такі. Ще тут трішечки будуть доростати. І буду висаджувати потроху. Так, у нас поки що немає дощу. Хмарки на місці. Не заходить поки що. Тому бистренько зараз, бистро-бистро, швиденько е, пороблю ще деяку роботу, яку ось у мене вже, бачите, стрілочки треба вирізати, яку треба робити не в теплиці, а на дворі. Зараз ще попрацюю.
Так, ще хотіла показати вам картоплю свою. Ось така картопля в мене. І в мішках. О, бачите, який мішок. Яка, яка вже картопля. Ну, експеримент продовжується. Будемо дивитися, як буде далі. Скоро вже десь п'ятого червня буду збирати перший врожай. Ну, вроді як. Подивимося. Ну, один мішочок розкриємо. Це ж сорокаденка, тобто через сорок днів ми скриємо перший мішочок, подивимось, що там є. Бадилля, дивіться, яке. Просто. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не злазить, нема ні одного жука. Це, що мені подобається. На цій картоплі нема нікого. Це перша Прада, а потім Рів'єра. Ось це Рів'єра. І он в чорних мішках теж Рів'єра. Це Прада. Ось така величезна. Ой, ну то що, працювала, працювала на городі, знову лупив дощ. Все мокре. Це вже десь годинка пройшла після того, як дощ закінчився. О, отаке. <clears throat> Начебто порядок, чоловік викосив газон. Встиг. Так. А я що? Я все покидала на городі і втекла звідти. О, начебто все в порядку. Зараз подивимось. Так. Це ж я встигла трошки замульчувати кабачки. Бачите? Це я так придумала <clears throat> з краю, де солома, а по центру, де кабачки, буде трава.
Ось так. Бо то дуже багато трави треба. А в мене ще три теплиці. Теж потребують трави. Тому вирішила зробити ось так. Вирвала бур'ян, бачите, скільки бур'яну? Це на дорожку виклала. Ціла куча була. Тому треба було терміново замульчувати це все, щоб був порядочок. От у мене, виходить, не вилізли тільки два кабачки. Ось тут немає. І ось тут. Не знаю це, що робити, досаджувати чи ще чекати, тому що ті, що вилізли ось такі вже, ну, то, напевно, вже й не буде. Треба знову пересаджувати третій раз. За другим разом ми, за першим разом вилізли три, тоді ще два. І це що вже? За третім разом вилізло ще два. Ой, отаке оце воно. А садила по дві насінинки. По дві вже. Та мені що, їх по десять треба саджати? Щоб хоч одна вилізла. Інтересно. Перший он найкращий, зараз покажу. Такий красунчик. Листя з білими плямками таке і є. Це такий сорт. Ось тут, бачите, без білих плямок це буде жовтий. Ті, що з білими плямками, то звичайний, то кавілі. А ось це жовтий. Атена. Атену саджаю вже не перший рік. Дуже мені подобається. Ось так. Так, ну то калюжі не встигли висохнути. І вже й нові. Такі діла. Тут все добре, треба відкрити, мабуть, хоча б е, ті квартирки, форточки. Відкрити, бо дуже прям душно. Душно, душно. Зараз повідкриваю, бо я позакривала все. Гриміло так, думала, буде знову град, але граду не було. Ну, дощ був. Вон лужі які, калюжі. Ой, помідорні історії.
Треба сьогодні зараз виділити трошки часу і підв'язати все-таки помідори, прикріпити їх до паличок. Ось так. Хоча вони ще й не падають, але думаю, треба. Яка калюжа, от як оце тепер мені обходити, бо якщо вступлю, то упаду. Буду тут човгати. Огірочки, сини та дочки. Норм? Кажись, норм. Ось в мене залишилось трошки трави, я це так бігом вкинула в теплицю і тікать. Зараз розкладу тут трішечки трави. Надіюсь, вистачить ось ці. Ні, не вистачить. Думала, вистачить всі замульчувати, але ні. Нічого, будемо чекати ще один покос. Тут трубка закриває мені листочок ось так. Красиві, гарнюні. Зараз вони розправляться, корінці розійдуться. Краса буде. Тут ще не краса. Тут ще бур'янець, ще ж я тут не нічого не зробила. Так, ну що, повідкриваю зараз теплички знов. Тут замульчую, наскільки вистачить. Тут геть мало в мене трави залишилось. Так, і не знаю, що ще. Щось собі ще знайду ще роботу. Так, мені дуже подобається, як це виглядає. Це кабачки. Тут у мене, бачите, теж соломку підсипала, але там, де її немає, бур'янець росте, буду сюди залізу повидираю. Це морква буряк. Все добре, потихеньку росте. Але, знаєте, я помітила, в селі росте краще. В селі вже більше в мене. Ось так. І, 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 і. О, це ж не дуже швидко я дойду, тому що тут калюжі. Можна сковзанути так, що буде невесело. І ось тут, бачите, вистачило. Трішечки вистачило. Поки так. Почекаємо наступного покосу і буду досипати.
Оце дивіться, що робиться. Пройшла десь годинка, як я вийшла. Трошки попрацювала на городі, он дивіться, що не фокусує камера, що робиться на небі. Чувствую, гримить страшне, чувствую, щас, щас дасть нам жару. О, бачите. Привела до порядку ось цю клумбу в себе. Хочу посадити тут зелень всяку. О, єсть. Чуєте? Отак. Не спіла навіть зняти. Ось така клумба. І ось такий, надіюсь, не град. Ось так. Сховалась під навісом. Це поки що не град, але краплі дуже крупні, дуже. Теплиці знову відкрила, не закрила. Такі діла. Надіюсь, града не буде. Кошмар робиться.